Були плани поміняти в мотоблоці, в прицепові оцю профільну трубу на круглу. Всім привіт! І так, дивіться, хочу вам показати, яка сталася прикрість. Порвало трубу, там всередині, якщо добре придивитися, якщо сфокусується, то там виднося всередині, там є ще одна профільна труба. Коли міняв ось це прицепне, таке на більш масивніше, більш надійніше міняв, всередину запхав трубу, отут приварив її, і там болтом прикручена ця труба. Тому не дало повністю його перервати і що воно повністю лопло. Ну і при цій нагоді хочу показати інвекторний зварювальний апарат такої торгової марки. Як він працює, що він мені, як він показав себе в роботі в той час, коли варив гідравлічний дровокол. Якщо не бачили, зайдіть на канал, подивіться, буде цікаво. І так, будемо варити оцей. Спочатку дамо сюди дві пластини, звідси і звідси, і знизу, ну, напевно, оце все потрібно буде його повідрізати. Це все, ну, буцімто на заводі, але десь в гаражі робилося. Не знаю, я купляв от в такому плані. Це тормоз, його відріжу, потім або привару якось по-іншому, або щось придумаю. Добре, всім приємного перегляду. Відрізав, отут лапка була, отут отака от тріщина. Її виднося. І зараз я вам покажу, яка товщина цього металу була, що воно його зігнуло, точніше лопло. Майже два. І отут, де я показував, отут виднося ще одна труба. Ту, що я поставив, що воно не дало йому повністю відірвати. Що, Чапа? Помічник мій прийшов, Чапка. І так, дивіться, обрізав все, що тут було лишнє, трошки зачистив. От в цьому місці воно дало тріщину. Ну, можливо, воно дало тріщину. От був цей тормозний так званий механізм. І я так собі думаю, що це через те, що от так він був наварений. Отак. Через те, що був прослабився метал, от в цьому місці дало тріщину. Ну, можливо, я і помиляюсь. Ну, менше з тим. От таку вирізав пластинку, якась там валялася. Вирізав, зараз його буду приварувати. Ну, а ви оціните інвектор.
От таким чином поставлю сюди цю шинку. І дуже хорошо можна струбцинами зажати, і будуть вільні руки. От дивіться, як дуже хорошо виходить. Другу струбцинку. З струбцинки випала штучка, струбцинки бачили життя. Ну і так, я як варив товстий метал, десь там сантиметр, то ставив 100, 190 ампер, 195. Ну а так як у нас тут десь 2 мм всього-навсього, думаю, попробуємо на 150. До речі, дуже зручно виставляти, коли бачиш на циферблаті, скільки є, бо є такі, що без циферблату, то трошки потрібно наугад вгадувати. Попробуємо на 150. Ось такі от електроди. Не знаю, це не реклама ні торгової марки зварювального апарату, ні електродів. Це просто тим, чим я користуюся. До речі, при покупці інвектора, то порекомендували ці електроди, то можу сказати, що дуже добрі. І так, робимо круглі прихваточки. Електрод сирий, тяжко варити, але нічого, він зараз вже прогріється. От таким чином. Ну, а далі повністю, як виконаю всю роботу, то знімлю вам відео. Так, і що хочу сказати, поставив був на 150 амперів. Варити трошки важко, метал добре не проварюється, переставив на 160. Хочу звернути увагу на то, хто буде купувати для домашнього користування і буде максимально стояти 160 амперів, 160 амперів на інвекторному зварювальному апараті, то майте на увазі, що ви грубий метал ним просто не зможете проварити. Я не сварщик, я так, якби для себе варю, тому так пояснюю по-простому. І тут, от дивіться, шви гарно проварені. Тут я зчистив, буду ставити ось таку от пластинку сюди. Буду частково тут, де дало тріщину, отут от таким чином поставлю, провару знизу, обріжу тут, провару зверху, а тут просто частково для того, щоб не послаблювати метал. Можливо, тут трошки зверху і знизу, всередину я не буду залізати. Так само і не буду варити оцю сторону. Цю сторону, якщо приварити, то тим самим послабиться знову метал. Думаю, буде достатньо тут і там. Ну ось, це вже протилежна сторона, заварений шов. І тут де трісло. Значно більше з цієї сторони трісло. Зараз роблю так само, зачищаю тут, ставлю сюди, так як з тої сторони, і заварую. Ну ось такий вийшов результат на швидкоруч.
Думаю, витримає. Ну ось, зачистив, тут така була закинута загата, погрузив колодочки на блок. І от дивіться, те, що ми варили з вами разом, все гаразд, все дуже добре. Все, до нових зустрічей.